Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про найголовніші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз із Віктором Бобиренком. Мої вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я вам.
Ой, раді вас бачити. Пане Вікторе, слухайте, ну що, давайте почнемо з зовнішньої історії. Одна з новин, які всі турбують. Слухайте, ну всі носяться з цією, з місією НАТО. Чули, так, да? Орбан, Орбан там сказав, ми не приймаємо участі, відкараскалися від цього. Слухайте, я хочу зрозуміти, що яку таку велику місію НАТО буде нести. Ну, я, я зрозумів, що це все про інструкторів. Тоді і, от, і, од, і одразу наступне питання.
Так.
Слухайте, ну, окей, а відправка інструкторів – це останній крок перед тим, як вже відправляти е, контингент якийсь? Чи будуть ще якісь проміжні історії, чи до цього не, не дійде, що думаєте?
Ні, проміжних до, до цього не будуть. Тобто буде передостання, це відправка інструкторів, хоча е, це просто е, намагання е, якби наших побільше відправити на фронт. Ну, якісь тактичні інструктори. Я думаю, що е, в деяких питаннях наші вже сильніші всієї планети, да, і самі б могли проінструктурувати їх.
Угу.
Особливо там в використанні дронів, е, якісь тактичні речі на рівні взвод, рота, батальйон, от, е, де е, у нас безпосередній військовий досвід, то наші деякі офіцери дадуть фору їхнім. Але це можливість, якщо їхній інструктор, ну там, е, з, по там, стрілецькій зброї там, чи ще якісь теми, окей, це можливість вивільнити наших бойових досвідчених офіцерів, сержантів, використати на, на фронт.
Угу.
Це приблизно так само, як ка ен де ер заявляє зараз Кім Чен Ын, що відправить інженерні війська на Росіюшку відправить, в тому числі десь там і в Україну.
Про інженер, інженерні війська. Угу.
Ну, навіщо? Ну, це вони будуть, значить, будувати там, типа, кореєць вміє копати отсюда і до обіда, е, от, або від забора і до обіда. <clears throat> І, значить, вивільнить, е, вони думають, що вивільнить якусь частину російських сил, яких поженуть в м'ясні штурми. Ну, що ж, хай женуть. Е, от, е, я думаю, що е, якщо ж прибудуть інженерні війська, то це ще наступна ескалація, тому що в конфлікті вже бере, бере, буде брати участь ще якби плюс одна країна. Да?
Угу.
От, і ми знаємо, що якщо там Росіюшка примінить якусь там тактичну ядерну зброю там, чи ще що, то конфлікт може вилитись у повноцінну третю світову війну, і цього виключати не можна.
Угу.
Хоча треба е, знати е, правду, що е, там, типа, що роз, там, да, нам треба готуватися до затяжної війни на десять років.
Угу.
Ніяких десять років ніяка Росія не витримає. Вони почнуть, ну, якась сторона почне сипатися, або вони, або ми. Але якщо нас Захід буде повноцінно підтримувати і умовно там залишиться Байден, або якщо навіть і прийде Трамп, а, Трамп, але е, повноцінна підтримка від Сполучених Штатів залишиться на тому самому рівні, то е, вже весною, на, на, тобто, як думає зараз Путін? Путін думає, що ага, ось виграє Трамп, Трамп приймає присягу двадцять п'ятого січня, інавгурація, ну ще місяць дають йому там умовно на розкачку, і тоді сідають за стіл переговорів.
Угу.
Це версія Путіна така. Він, Сі Цзіньпін і Трамп. Да, от вони сідають, як от колись Потсдамська конференція була, да, чи Ялтинська.
І Трамп. Угу.
От і на трьох там перекроюють карту світу. Але ясно, понятно, що це не сорок п'ятий рік і такої байди не буде. От як в лютому сорок п'ятому в Ялті, да, так він, вони думають, в лютому дві тисячі двадцять п'ятого, через вісімдесят років світ вже змінився, такого не буде по-любому. Путін ніякий стратег, але йому це дійде. І от з березня місяця Путін, який зараз не хоче миритися, чому? Тому що вони думають, що вони нас ухайдокають за зиму, да, що у нас будуть блекаути, ми замерзнемо, там іще щось, ще щось, ще щось, що, от, що ми не переживемо зиму, що Захід нас кине.
Угу. Угу.
І е, він зрозуміє, що це помилка вже в березні місяці. І от тоді він захоче миритися.
Угу.
Але чи захочемо ми? Тому що у нас може бути вже перевага в повітрі, може бути ще щось, і ми принаймні південь країни визволимо, ну, Херсонську, Запорізьку область, як мінімум. Да? І тоді у нас будуть вже переговорні умови, скажімо, на осінь двадцять п'ятого або на весну двадцять шостого. І якщо, от, якщо війна не закінчиться в двадцять п'ятому, то взимку двадцять шостого року, взимку, там, умовно, там лютий, березень, там двадцять шостого року, у Путіна армія посипеться. Що таке сипеться армія? Це коли е, їм уже ж платить буде нічим, інфляція, е, а нових не можуть набрати, а якась спроба мобілізації, мобілізуватись не захочуть. І саме головне, як армія сипеться, це коли командир каже: ура, за родину, за Путіна, вперед, сини Отечества, да?
Угу.
<laughs> А ротному солдати в окопі скажуть: нет, ротний, иди сам, иди сам і сам здихай.
Чекаю, чекаю, чекаю на, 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 ось на, на цю мить.
І, і таке обов'язково буде, та, таке буде обов'язково. Тут треба знати природу людини, природу війни і військову історію.
От, так що ніяких там десять років.
Я тільки хотів, пане, пане, пане Вікторе, тільки якраз ви е, торкнулися такого питання, бо зараз всі кажуть, ну слухайте, е, отаку історію, що все там до цього, до зими, якраз от вони всі кажуть, до зими можуть під, підморозити всю цю історію, всю цю війну, ось якраз через енергетику, через всю цю історію, бо ми можемо не увійти, слухайте, ми можемо увійти в зиму і не вийти з неї.
Е,
Десь на середину зими дійсно може бути, ну, слухайте, серйозна біда може, може бути.
Путін на це розраховує дуже, дуже однозначно. Ну, нам дають, от нам тільки Японія дала пів-, півтора мільярда, треба скупити по всій Європі оці е, маленькі пере-, пересувні, переносні якісь оці е, е, речі. Я не дуже в цьому розбираюся, е, хоча читав багатьох експертів, які якраз шарять, які кажуть, да, що там типа в режимі е, плюс два, мінус два, як от і зараз, да, то есть можемо пережити зиму.
Угу.
Ну, важко зараз, дуже незручно, але ж, ну, живемо.
Mm.
Да.
Живим. Слухайте, окей, просто цікаво, ваша вірогідність до кінця року заморозка. Який процентаж?
Е, заморозка війни? Ні, Путін не піде на це, тому що він якраз впевнений, що ми не вистоїмо.
Угу.
І тому вони зараз будуть, ну, е, вони казати, ні, ми за мир, ну, а дайте нам плюс Харків там і Одесу, наприклад, да?
Угу. Mm, ага.
От. Або принаймні Херсон і Запорожжя верните взад, это ж святая русская земля.
Ага, напевно.
<laughs> От. Да, ну, понятно, що ми на це не підемо, і вони скажуть, ну вот и все, они же сами хотят войны, они сами хотят войны.
Напевно, так. Слухайте, слухайте, а цікаво. Ну, зрозуміло.
А хотят ли русские войны? Нет, вони хотят лишь вернуть свое Запорожье и Херсон.
Ну,
Ми розуміємо, що це.
да. Слухайте, цікава історія. Ви, ви помітили з цими санкціями? Пам'ятаєте, як він там всім розповідав, що санкції допомагають Російській Федерації? І тут же, тут же під час свого ультиматуму він підкреслює, що потрібно прибирати санкції.
Понятно.
Ну слухай, ну вони ж допомагають тобі. Що ж ти проти Росії, матушки, саме йдеш? Що ж ти її ріжеш під, під корінь ці, цими історіями? Пішла ж історія, пішла. Тобто, не, і, і це по-перше. А по-друге, оця вся його постійна історія, що його обманули. Ну слухайте, такий стратег, такі багато кроківки він малює, а на вихіді потім стоїть і розповідає, як його та країна обманула, та країна ошукала, а він такий чесний, чесний, наївний дурник, я не можу зрозуміти, імператор дурник чи ні, чи придурюється?
Ага.
Отут це велика історія, розумієте?
Е, ні, насправді, насправді треба розуміти, що Путін поганий стратег. Е, і його стратегічною помилкою було е, входити в, в лютому двадцять другого року е, по дев'яти оперативних Ну, е, чому у нас до останнього не вірили, що може бути війна? Тому що е, там, типа, що він що, дурак? І ми припускали, що вони не дурні, і то вони не можуть наступати і, і е, на півдні на два напрямки, і на Херсон, і на Маріуполь з Крима, і тут, і тут заходить із Сум, із е, Чернігова.
Угу.
Я накануні буквально я говорив, що там, типа, да, звичайно, війна буде, але я казав, ну, Суми, скоріше за все, за все залишаться в тіні, ну, їм воно ні до чого. Але вони все одно із цієї боку полізли. Тобто для мене, е, ну, частково я помилився. Я то вірив, що, ну, я то знав їхні, але я думав, вони там захочуть кліщі зробити якісь там на Донбасі, ну, навіть там наступ на Київ, навіщо їм там було товктися тут Суми, там, ну, це було, це була е, глупість його.
Угу.
І вона базувалася не, на неправильному припущенні стратегічному, що е, ви, будуть вибігати дівчата з квітами, їх зустрічати, з хлібом, сіллю, що і там два-три дні і парад Побєди в, е, в Києві.
Угу.
Тобто, коли припускається людина стратегічної помилки, то есть основа, основа краєугольник, база неправильна, парадигмально. Тобто він припустив, вони виходили з, з припущення, всю стратегію будували, що е, супротиву не буде.
Окей.
З чого це він взяв? Він би подивився там <laughs> ментальність України. Я кажу, що нація, яка е, їсть макарони з е, хлібом, непереможна. <laughs> Він би хоча б, <laughs> ну це, це, я, це звичайно жарт, але вони, вони подосліджували природу українців, що там, типа, цього не могло бути, там, типа, що е, е, навіть якщо б пішло щось там гірше для нас, і вони війшли в Київ, то в Києві б їм би і була б похоронка.
Окей.
От, все одно. От, так що, а зараз у нього стратегічне припущення, перше, що вони ж впевнені, що вони ж, вони ж насправді, вони ж фашисти, вони расисти. Вони впевнені, що тільки русские стойкие бойцы, там все, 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 всі остальні там такое, там, ну, у них же ж деды воювали.
Угу. Угу.
І от на цьому припущенні базується у них вся пропаганда, і Путін сам в це вірить, що ми посипемося і піднімемо руки, раз почнемо замерзати, що посипеться фронт, що у Заходу сил не хватить там стоять проти них і все. І оце його базове припущення, що все закінчиться оцією зимою.
Угу. Угу.
І вони переможуть. А от настане березень місяць, і вони зрозуміють, що а-а.
Ні, не, і там, слухайте, в них навіть немає на позитивного плану навіть із Трампом, його немає.
От.
Я, ну, якщо той план, який озвучили частково там його лю, лю- люди Трампа, о, там, з передвиборчого штабу, слухайте, якщо він такий, то і це не позитивна історія для Путіна. Слухайте, йому все одно доведеться робити, як Трамп скаже.
В березні місяці він уже буде казати, що не треба Запоріжжя Херсону, а там, типа, де зупинились, там, типа, хто де став, там того і тапки.
Розумієте? Угу.
Да? Е, ну, що лінія фронту фактично стане лінією нового кордону.
І знову ж ніхто не говорить про мир, тому що у нас миру не буде, і, і на, на Росіюшки ж Запоріжжя ж і Херсон – це ж свята руська землюшка, то можливо тільки перемир'я, але фактично корейський варіант, вона може бути там на десятки років, на ті ж самі сімдесят років, може, от як сімдесят років по тридцять восьмій паралелі, так і тут може бути, да?
Мгм. Мгм.
Ну, е, але фактичний кордон, ми будемо то малювати на картах, що Крим наш, вони, що Крим їхній, але фактично буде те, що от зараз є.
Мгм. Мгм.
От, і це буде вже його бажання на березень місяць. Але нам тоді можна вже ж не, не, не погоджуватися, коли ми вистоїмо зиму.
Окей. Окей. Слухайте, бачили ви, що сталося в них в Дагестані? Я от хочу зрозуміти, ну, ну, ну слухайте, ну це вже другий раз, коли супермогутня їхня Ф С Б, яке там усюди залізло, усюди пролізло, сидить, всіх своїх людей тримає, все на прослушці, вісім мільйонів, вісім мільйонів співробітників, які слухають, дивляться коменти, всю, вісім, вдумайтесь, вісім мільйонів людей сидять і це роблять. І слухайте, це вже другий теракт. Якомусь священнику перерізали горла, бігають, стріляють. Я от хочу, це от, ну, слухайте, це їхня якась історія, чи вони, чи вони просто знову прогавили? Просто вони виставляють, знаєте, вони люблять виставляти, а, це не ми прогавили, от через свої говорящі голови, це не ми, це такий багатокроковий план, щоб той того, потім ми посилимо, там якісь свої заходи, закрутимо гайки. Ну, я так собі, ну, хочу зрозуміти. У них на рік, кажуть, десь до ста, до ста, до ста поліцейських, до ста співробітників правоохоронних органів десь помирають у цьому, у Дагестані. От, от така от, от десь приблизна статистика. І я хочу зрозуміти, що це за спецоперація така? Що, що, що вона дає їм?
Ні, реально, реально, ну, Еф Ес Бе не таке круте, як його малюють, так само, як і Ка Ге Бе багато чого могло прозівати, особливо в аналізі, да, тобто мало того збирати інформацію, і там мають стукачів кругом, а десь збирати інформацію цю узагальнювати, і Еф Ес Бе ж мусить робити якісь пропозиції, от, з цим погано.
Угу. Угу.
Ну і, мабуть, ж погано з, з агентами, да? Так само, як тут в Україні ж тут агентів Медведчука були ж сотні тисяч, і в Деркача, да? Там було як мінімум дві резидентури.
Угу.
От, і що? І що, наверное, ж тут все, все схвачено, за все заплачено, у того партія О Пе Зе Же, у Деркача «Наш край», нині за е, той. Е, але, ну, і нічого це їм не дало.
Ми можемо сміливо сказати, що і в К Г Б, Ф С Б е, теж не все так добре. Да, зараз, зараз народжується новий міф про наш ГУР, да, всюдисущий, що там то Києву вальнули, то ще що, сюди вони ж прикручують, що це ж насправді не ісламська держава, а це Ц Р У і е, Буданов там, типа, е, ну, Буданов десь і сам себе піарить, скажімо так, але і може і непогано, що з нас зараз зробили наш ГУР, тепер виглядає круче Моссада і Мі шість, ну і десь на рівні вже, мабуть, з Ц Р У, і вже точно на рівні
Єдине, що, пане Вікторе, слухайте, я от єдине, що помітив, я дивився у них якийсь фрагмент вчора їхніх ток-шоу, оцих, і єдине, що я помітив, там якийсь з їхніх там псевдо цих експертів розповідав про якісь, о, які загрози загрожують там це і бендерівці, і неонацисти, і всілякі там е, божевільні, і о, англосакси. А ось, слухайте, іслам, і слово іслам вони якось обходять.
не було.
Не було. Ну, слухайте, ну вам, <laughs> ну, ну слухайте, ну куди вже конкретніше? Тут, тут ІГІЛ вам на своїх сайтах вже там, ну, оголосили. Тут в, в цьому нещодавно в них СІЗО була історія, пам'ятаєте, де якісь бунти, знову ІГІЛ. Слухайте, потім оця історія, де, де там на, сіна, на синагогу там вони там написали щось су, сури свої, потім перерізали священнику горло знову. І все одно які, якісь, я не, я не знаю, там масони, ілюмінати, <laughs> англосакси, а, а іслам, а чому ні? Що, що, чого вони бояться? Ну, слухайте, ну це ж їх ситуація, слухайте, чому ні? Чому не назвати вже отак от?
Ну, т- е, тому що я думаю, ну, я, це моє припущення, я думаю, що вони е, уникають іслама, тому що, по-перше ж, е, е, багато ж цих же ж ісламістів, вони ж, ну, це ж громадяни Росії, е, і щоб не, не склалося у, е, умовно там е, в прихильників Путіна враження, що Путін не контролює ситуацію.
М?
І друге, це можливість перекласти стрілки на них, що це не ІГІЛ, насправді ж не можуть же ж бути дагестанські, ну, дагестанці нема такого народу, але в Дагестані там умовно там лізгіни або аварці, не можуть же ж вони бути членами ІГІЛ.
М. Ой, там багато їх.
Це ж все е, рука Києва, це Буданов і Ц Р У НАТО, ну, не інакше.
Які в нас довгі руки. Слухайте, які в нас дов...
Да, да, да.
довгі, довгі, довгі руки, отак ми і дізналися. Окей, окей, цікаво. Ну, слухайте, там взагалі кажуть, що Кавказ це з поч- з самого початку це бомба такого сповільненої дії, яка так чи інакше вибухне.
Ну, п'ять із шести. Е, я спеціально досліджував цю тему. Е, у нас дванадцять е, республік в Росії, дванадцять суб'єктів федерації, де е, русські не складають більшість.
Угу.
де е, вони меншість. Ну, є там, що е, майже порівну, ну, от як в Якутії, там п'ятдесят два відсотки якути, але сорок п'ять там русські і там ще ж інші народи, да? Тобто, але все одно якутів трохи більше.
Угу.
Але от п'ять із шести північно-кавказьких республік, крім Адигеї, яка, власне, і не є суб'єктом федерації, тому що є складовою частиною Краснодарського краю.
Угу.
От п'ять інших республік, там ну, місцеві народності складають дев'яносто плюс. Ну, от в Інгушетії, наприклад, дев'яносто три відсотки це інгуші, да?
Угу.
І в Чечні більше дев'яноста, в Тиві, це в Сибірі вже, а от п'ять кавказьких – Дагестан, Чечня, Інгушетія, Кабарда, е, Північна Осетія і Карачаєво-Черкесія. Шість.
Слухайте, у мене тільки що в голові, слухайте, у мене тільки що в голові, ну, ну це може бути помилкою, ти, знаєте, як пазлики сходяться.
От.
Слухайте, що я згадав, я вчора дивився Кадирова а, випуск, і він там а, сказав, що всіх, всі, хто приймає участь у цій історії, будуть вбиті, будуть вбиті, ба більше, їх родичі там до якогось коліна будуть вбиті. Слухайте, а це не може бути грою Кадирова? Ну от зараз йому, дивіться, у нього така ситуація, там зараз всі кажуть, що ну, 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 ну хитається ця історія, інші клани вже дивляться на цю історію і чекають. Ну ось це така нагода прибрати.
Ну, всі, всі чекають, що Кадиров вже ж хворий, і коли він загнеться.
Ну, почекайте, почекайте.
Чекають цього.
І ось він отаку історію при, прикрутив, придумав, і зараз переріже всі клани, які можуть йому ось загрожувати. Ну чому б ні? Це в його стилі. Ну чому ні? Це в його стилі.
Е, ну, е, да, да, ну це і їхня ще ж донедавна традиція, скажімо так, покоління ще не пройшло, не виросло нове, яке вже, де немає цієї, цієї кровної місті, да, скажімо так.
Угу.
А, а, але ну, тут традиція ще на плюс особистість Кадирова, він же ж сам же ж чуть-чуть з привітом, от, то воно все накладується і маємо таку от ситуацію. І дійсно там вони можуть почати різню, але ж Кадиров же ж хай не забуває, що і його клан, і е, е, ці, що до нього наближені тейпи, да, у них не клан, тейп називається, що їх можуть різати. І у Кадирова кровничків серед самих е, нохчей, це у них сам чеченов сама назва нохча, да?
Угу.
Вони, у них, у, у Кадирова там кровничків теж багато, які хочуть йому горло перерізати, так що там хто зна хто кого. І е, на Кавказі може бути як завгодно. З одного боку, там е, вони сплять і бачать, щоб відділитися, і вони, е, ну, вони не безпідставно сподіваються, що і Турція, і Саудіти їм будуть допомагати. Е, хоча, от, ну, крім там самої Чечні, там Інгушетія ж вона дотаційна, там бідна-бідна, і Дагестан одна із найбідніших республік. Вони всі повністю на дотаціях е, з центру.
Угу.
От, е, то економічно як вони будуть виживати, коли вони е, отримують незалежність. Але якщо Росія почне сипатися, ну, будемо е, відверті, не буде ж Тамбова до Рязані е, <laughs> відділятися там чи Калуга від Москви, це нонсенс. А от Північний Кавказ, ці п'ять республік, плюс Тива, плюс е, ці можуть. Ну і е, в, в тій самій Якутії це може бути з економічних причин.
Угу.
Якутія сама більша за всю Європу і менше мільйона населення. Розумієте, вони можуть в концесію здати всю Якутію Китаю і поїхати жити на Балі.
Це ж, слухайте, вони, вони, вони сидять на алмазах, та, та у них окрема їх доля чекає.
<laughs> Ну, або в Таїланд. Так.
Слухайте, наостанок, час завершується у нас, мені цікаво, ще побачив з мережі. Ну, ми не будемо з вами про всю цю історію з Тіщенка, Шміщенка. Це мене ось, я, це відволік... я, слухайте, це відволікання. Оця суперспецоперація з Тіщенка, відволікання і операція, я не знаю, там, корупційний Ісус, давайте так його називаємо. Корупційний Ісус, який повинен е, медійно померти і забрати на себе всю, я не знаю, всю карму, всю карму за тридцять років, яку накрали. Ну, я такий, я не знаю, як вони думають, що це спрацює. Ну, я... Мене цікавить іншу історію, я почув. Слухайте, там Єгипет же ж відмовився приймати палестинців. Слухайте, палестинців.
Так він відмовився ще ж давно приймати. Да.
Почекайте, то так. А ми, слухайте, нас не чекає доля. Я десь почув, що ми тут найближчий час почнемо приймати велику кількість, ось, і, можливо, також і їх. Що думаєте, дійсно може бути? Бо ми ж там підписували європейські ці угоди і цю іншу біженці. Я тільки не розумію, в країну, де йде війна, вони... Ну, хасіди приїжджають.
Вони самі не, не, не дуже захочуть. Ні.
Не самі не дуже захочуть.
Палестинці звикли, вже третє покоління живе на подачках. Е, щоб ми знали, що е, десь два мільярда на ту невелику Палестину е, всякі різні програми ООН витрачають гроші. Там роздача йде і грошей, і гуманітарки, всього, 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 всього. От, щоб вони там, ну, от, фактично в тому гетто жили. І їх єгиптяни і до того, до сьомого жовтня навіть не пускали.
Їх ніхто там не любить.
Вони навіть, мало того, вони не хочуть вчити їх.
Жодна країна.
А от єдине, що може, на що може погодитись Україна, це брати їх на, на навчання, особливо, якщо їм будуть давати за, західні гранти, то наші університети побіжать за палестинцями.
<laughs>
Це точно. І якась частина з них, звісно, залишиться.
До речі, університети.
Тобто у нас е, ця історія може, може бути, да.
Слухайте, до речі, окей, на саме останок такий цікава ваша професійна думка. Слухайте, я тут побачив спочатку до того, ще як прийняли норму і поправку щодо аспірантів, слухайте, їх до цього було, ну там до війни, ось десь приблизно сім, сім тисяч, сім-вісім тисяч кандидатів в аспіранти.
Да.
Ось останню історію я бачив дев'яносто сім, дев'яносто вісім.
дев'яносто.
Це бум науки, нас чекає небувалий прорив, подумав я, але буквально вчора бачу поправку, аспірантів позбавляють цієї відстрочки.
Вона ще, да, ще, ще в п'ятницю була ця правка, чи в понеділок, чи в понеділок.
Так, і слухайте, і що? І все? Від, що відміняємо прорив у науці, не, не буде ніякого?
Е, ну, вони, правда, збільшать, у них же ж дві тисячі триста було місць аспірантських е, з, з держбюджету, то Оксен Лісовий сказав, що збільшать десь до шести, але фактично бронювати будуть тільки чоловіків, які поступлять на бюджет.
Угу.
Тобто ті, хто на контракт, ну, це так, ну, будемо відверті, це спосіб ухиляння від, від, від призову, да, тобто за тридцять тисяч в рік чи за сорок тисяч, це ж, ну, невеликі гроші.
Угу. З- розумію, але і бюджет. Слухайте, пане Вікторе, я, пане Вікторе, пане, Ві, пане Вікторе, я вам так скажу, я особисто маю досвід. Я колись, у мене батько дуже хотів, щоб, я не знаю, таке, став поліціянтом. І відправив мене до Києва здавати в Національну академію цю ем ве де, цей, то, екзамен, іспити. Слухайте, я все під, підготувався, там вся ця історія. Ну, в кінці все звелося до того, що потрібно було, це ще двохтисячний, початок двохтисячних, що потрібно було для того, щоб на бюджет поступити, а я планував, в мене були добрі знання і вся ця і олімпіади, і така історія, десять тисяч долярів. десять тисяч долярів, все, і мене беруть. Мені так, слухайте, ну, ти ж розумієш, вони кажуть, у нас тут такі порядки, я так дивлюсь, які у вас порядки. Все, і ми зібрали, і після того я передумав бути ось юристом і боротися. Ну, така, слухайте, я думаю, що я не один такий, хтось поступив, а хтось, от як я, передумав. Тому я й от і думаю, ну, слухайте, ви збільшили кількість місць усіх, як ви кажете, ну, а я згадую той досвід, ну і що? І на виході або свої їх ці місця отримають, або ті, хто заплатили. І що, і все.
Ну, звичайно, тут е, ступінь корупції буде, тому що крім, ну, там є за, обов'язково З Н О, да, там, типа, але є і внутрішній іспит. І от внутрішній іспит якраз і буде регулювати, хто е, піде е, в Т Ц К, <laughs> да, а хто, хто залишиться е, тут. Але, е, ну, о, ну, таку, в общем-то, прибрали схемку, коли можна було, ну, е, бо навчання в аспірантурі насправді не коштує так уже, щоб аж дорого, тридцять-сорок тисяч. Тобто за штуку баксів можна було е, ходити, вклеїть в паспорт і відмазуватися всім, що я ось чотири роки буду вчитися в аспірантурі. От, і насправді там сильно так, щоб хтось учиться, можна встигати і працювати, і вчити.
Ну, почекайте, не, не, ну, ну слухайте, ну, не, ну, пане Вікторе, я от у мене і інші от історії були. Хтось мені з одних там знайомий, знайомий казав, що йому аспірантура обійшлася би, якщо б він от цю історію приймав, у двадцять тисяч долярів.
Розумієте?
Ну, це може з захистом, не знаю. Зараз, зараз не те, що там п'ятнадцять-двадцять років тому, коли на, написати кирпич, у мене друг один написав кілька кандидатських для буржуїв, для людей з грошима, то тільки те, що називають кирпич, ну, власне, сама дисертація, це стоїло там тисяч шість доларів.
<laughs> Мгм. Мгм.
От він брав там три, чотири, п'ять в рік і писав їх потихеньку. Сам другу друга списував, там, там ще компіляції, ну, в общем, е, отаке все. І писав для буржуїв, е, плюс там захист, плюс все, то воно десь двадцятку, мабуть, е, десь і вилазило. Як зараз, я, я не знаю, бо я коли навчався в аспірантурі, ну, то, ну, я не стикався з цим, не знаю.
Може бути. Мгм. Бо я, чесно, я м- думав, ого, так чи інакше, коли така кількість аспірантів, думав я дев'яносто тисяч, ну це буде.
А, раніше я ж не в аспірантурі був, це раніше називалося, я був здобувач, тобто прикріплюєшся до кафедри як здобувач.
Ага, так, так. Так. Я думав, що буде
От, як зараз, як зараз, хто знає, ну, кажуть мої друзі-викладачі, от на кафедрах, де я тусуюсь, кажуть, що корупції зараз набагато менше стало, але між тим же ж ми ж розуміємо, що як тільки є можливість якась, то вона буде використана.
менше. Так, так, ба, ба більше, і такий серйозний потік. І ще раз кажу, що я мав надію, думав, що буде бум, прорив у науці, у нашій, бо я пам'ятаю. Слухайте, у нас оцей індекс цитування, індекс цитування наукових робіт, він, і, ну, от, він хоче йти до нуля. Я пам-, я робив колись це розслідування про Академію наук нашу, ну така собі ось справа, якісь там наукові роботи є, але ніхто про них не знає, ніхто їх не, не циту-, не цитує. Ні, а от інші якісь цитують, американські, англійські, е, італійські, німецькі, от їх цитують, індекс цитування є, а у нас нема, хоча роботи є. Питаннячка ви от одразу, а що то, та як? Отака, тому я чекав на бунт, ну окей, подивимося, нам би хоча б дійсно війну, війну, війну виграти. Дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру.
Дякую я вам.
Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Но пасаран.
Ну, пасарана нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.